Guten Tag, усім доброго дня. Сьогодні ми будемо розглядати модуль eins C im Deutschunterricht на уроці німецької мови Deutschunterricht. Нагадую, якщо складно прочитати слово, яке дуже довге, ми стараємося виділити в ньому знайомі слова. Так, дане слово ми розділимо Deutsch на дві частинки. Deutsch – німецька, Unterricht – навчання. Deutsch – Unterricht. So, und wir haben ein Bild. Es gibt äh, Steffi, Oliver und Interviewer. У нас є одна картинка, де в нас є Штефі, Олівер і жінка, яка буде брати в них інтерв'ю. Вона буде запитувати, zum Beispiel Oliver, sag mal, was magst du im Fremdsprachenunterricht? Fremdsprachenunterricht – це на уроках саме іноземної мови, так? Deutschunterricht – це на уроках німецької мови. Und du, Steffi, а ти, Штефі. So, jetzt hören wir Übungen vierzehn. Ми зараз прослухаємо їхню розмову, і нам необхідно вирішити richtig oder falsch, правильно, правда чи неправда. Що ж, поглянемо на те, що в нас є, спробуємо спочатку прочитати та перекласти відповідні речення. Oliver mag Fremdsprachen nicht besonders gern. Оліверу не дуже подобається вивчення іноземних мов. Oliver mag Englisch schreiben und sprechen. Оліверу подобається писати та розмовляти англійською. Oliver muss viele Vokabeln lernen. Оліверу потрібно вчити багато слів. Oliver findet Fremdsprachenunterricht langweilig. Так, бачите, дуже довге таке слово. Fremdsprachenunterricht. Вивчення іноземних мов. Langweilig. Він думає, що вивчення іноземних мов є нудним. Тобто, бачите, спочатку ми послухаємо Олівера, чотири речення про нього, потім чотири речення про Штефі. Штефі lernt nur eine Fremdsprache. Штефі вивчає тільки одну іноземну мову. Штефі macht oft Spiel im Spanischunterricht. Штефі дуже часто грає на уроках іспанської. Тобто це там не в телефон грає, а грає в ігри, які запропоновані вчителем, наприклад. Штефі beschreibt kein Bilder auf Spanisch. Штефі не описує, дослівно оп- описує ніяких, це дуже дослівний переклад, так? Не описує картинку на іспанській мові. Штефі muss oft Texte und Dialoge auf C D hören.
Штефі має часто слухати тексти, діалоги з диску. Тобто дуже багато в них hören, слухання. Що ж, спробуємо прослухати та відмітити.
Eins. Übung vierzehn. Oliver, sag mal, was machst du im Fremdsprachenunterricht?
Also, ich mag Fremdsprachen nicht besonders gern. Ich kann nicht so gut Englisch schreiben und sprechen. Im Englischunterricht müssen wir viele Vokabeln lernen, Sätze bilden und Texte übersetzen. Das ist so langweilig.
Und du, Steffi?
Так, зупинимось так. Те, що у нас є про Олівера, те, що ми почули, що перший наш світік, йому не дуже подобається, але йому подобається писати, schreiben, sprechen. Не подобається. Вони дійсно мусять вчити слова, переказувати тексти, перекладати. І що це дійсно він сказав, що langweilig. Тепер почуємо думку Штефі.
Ich lerne zwei Fremdsprachen, Englisch und Spanisch. Im Spanischunterricht machen wir oft Spiele, singen spanische Lieder, bilden Dialoge und beschreiben Bilder. Im Englischunterricht müssen wir oft Texte und
Так, подивимось, так, трошки не дослухали, будьте уважні, keine Bilder, так, що вони не описують, ми, ми сказали, що дійсно не описують вони картинки. Oft spielen im Spanischunterricht, дійсно грають і вивчають дві мови, англійську та іспанську. І дослухаємо ще останнє.
Dialoge auf C Ds hören.
Ja, das ist richtig. Так, це дійсно правда, слухають вони діалоги. І як ви думаєте, як ми скажемо урок англійською мовою? Зверніть увагу, Spanischunterricht, англійською English Unterricht. Урок іноземної мови Fremdsprachenunterricht. Okay, gut. Wortschatz, Вокабуляр. І ми також будемо вчити слова, розвивати свій вокабуляр. Verbinde, es gibt mehr Möglichkeiten. Нам необхідно поєднати і є декілька варіантів. Тобто в середньому стовпчику у нас є дієслова, а в сусідніх стовпчиках у нас є іменники. Що ж, давайте їх назвемо.
Vokabeln wiederholen, lernen. Повторювати слова, вчити слова, слова, вокабуляр. Sätze – речення, Bilder – картинка, Aufsätze – якийсь твір, Texte – текст, Fragen – запитання, Dialoge – діалог, Lieder – пісні, Spiele – ігри, Wörter – слова. Так, то краще сказати якийсь вокабуляр, словник. І що ж ми можемо machen – робити, erklären – пояснювати, bilden – будувати, beantworten – відповідати, schreiben – писати, singen – співати, beschreiben – описувати, wiederholen – повторювати, übersetzen – перекладати, lernen – вивчати. Що ж, давайте спробуємо поєднати за нашим варіантом, адже варіанти можуть бути досить різними. Наприклад, Sätze bilden, будувати. Так, Vokabeln у нас є, ми будуємо Sätze. Sätze bilden, Sätze schreiben, писати речення, Sätze übersetzen, перекладати речення. Так, ну, здебільшого більше, ну, можливо, ще вчити речення, так, якесь як вірші. Ну, зупинимося хоча б на цих трьох варіантах. Спробуємо зараз е, змінювати колір, щоб нам було більш-менш е, зрозуміло. Bilder, Bilder beschreiben. Описуємо ми зазвичай цю картинку. Bilder erklären – пояснювати. Ні, краще пояснювати слова. Давайте так і зробимо. Wörter erklären. Aufsätze. Aufsätze. Твір ми пишемо, тому також слово schreiben. Aufsätze schreiben. Texte. Багато. Так, Texte lernen, вчити, Texte übersetzen. Пояснювати тексти ні, писати тексти ні. Це, певно, Aufsatz, як твір писати більше. Хай, dann, Fragen, äh, Fragen, beantworten, так, відповідати. Так само може бути schreiben, fragen, wiederholen, fragen, повторювати запитання, übersetzen, fragen, так, бачите, багато варіантів, перекладати запитання. Dann Dialoge. Dialoge machen, Dialoge bilden.
Dialoge lernen може бути, Dialoge übersetzen, перекладати діалог, Dialoge wiederholen. Я сподіваюся, ви не заплутались, так, бачите, так багато у нас є варіантів. Так, Lieder, Lieder співати пісню, пісню, так, ну, в основному ми пісню тільки співаємо. Або ж, знову ж таки, Lieder wiederholen, Lieder übersetzen, тобто слова wiederholen, übersetzen багато до чого підходить. Spiele, Spiele, Spiel machen. Гру зазвичай грають. Worte. Worte також буде дуже багато, так? Давайте візьмемо інший ще колір, якого ми не брали. Так, білим нам не видно, давайте інший, чорний, так? Колір Worte lernen, Worte übersetzen, Worte wiederholen, Worte erklären, пояснювати, Worte schreiben, писати слова. Тут є дуже багато варіантів, і давайте зараз на них більш детально подивимося і постараємося запам'ятати за допомогою наших карток у вправі шістнадцять. Spiel Spaß, Memo Spiel. Тобіас lernt Vokabeln. Що він робить? Тобіас вчить слова. Еліта beschreibt ein Bild, вона описує картинку. Jen Paul macht mit Lisa ein Spiel. Вони грають в ігру. Мануела erklärt ein Wort, пояснює слово. Das Wort Ski bedeutet. Це означає те-то, те-то. Алі bildet einen Satz. Алі будує речення. Gut kann Deutsch schreiben ich. Ich kann gut Deutsch sprechen. Werner schreibt einen Aufsatz. Werner пише твір. John übersetzt einen Text. Джон перекладає текст. Roland singt ein Lied. Роланд співає пісню. Marlena beantwortet Fragen zum Text. Alena bildet mit Nina ein Dialog. А тепер спробуйте, наприклад, залишити тільки одну сторону, так, картки, і Якщо це можливо, там Tobias lernt Vokabeln, Elisa beschreibt, так, може завжди підглянути, перевірити себе, beschreibt ein Bild. Ян Паул, наприклад, не, не пам'ятаю, як звати дівчинку, mit Mädchen, machen ein Spiel, Manuela erklärt Worte, ein Wort, саме слово, she. Алі bildet ein Satz, тобто ви ось так можете себе перевірити і закрити другу частинку і вже самостійно назвати дані словосполучення, а потім перевірити себе. А ми з вами переходимо до вправи сімнадцятої. Сьогодні у нас також багато hören. Також типова вправа richtig oder falsch, правильно чи неправильно. Hör zu und kreuzen an. У нас є четверо дітей. Ева, Патрік, Соня, Марк. Ева lernt Fremdsprachen gern. Еві подобається вивчати іноземні мови. Sie findet ihre Englischunterricht uninteressant. Їй не подобається на уроках англійської мови. Патрік muss oft nach Frankreich fahren. Патрік має часто їздити до Франції, наприклад, з батьками або відвідувати бабусю. Er kann schon gut Französisch. Він вже може гарно знає в французьку мову. Соня mag Deutschstunden nicht. Соні не подобаються уроки німецької. Sie singt gern deutsche Lieder. Вона з задоволенням співає німецькі пісні. Mark will gut Spanisch sprechen. Марк буде говорити іспанською добре. Er muss dafür viel üben. Для цього він мусить багато займатися. Що ж, давайте прослухаємо і також відмітимо richtig або falsch про кожну дитину. Після кожної дитини я буду зупиняти і ми будемо себе перевіряти.
Eins. Übung siebzehn. Eva, lernst du gern Fremdsprachen?
Ja, klar, das gefällt mir sehr. Unser Englischunterricht ist sehr interessant. Wir haben eine gute Englischlehrerin.
Also, das ist richtig. Їй подобається. Англійська їй подобається, тому будьте уважні, написано, що не цікаво. Це для нас falsch, тому що їй цікаво.
Patrick, wie findest du Fremdsprachen lernen?
Fremdsprachen lernen ist cool. Ich lerne gern Französisch. Jedes Jahr fahre ich nach Frankreich. Mein Französisch ist schon sehr gut.
Sonja.
Patrick muss oft nach Frankreich fahren, jede Jahr кожного року. Kann schon gut Französisch. Так, він сказав sehr gut. Я думаю, що ми можемо зарахувати, так, що gut, sehr gut. Тому це буде richtig.
Welche Fremdsprachen lernst du?
Ich lerne Deutsch und Englisch. Beide Fremdsprachen finde ich gut, aber Deutschstunden mag ich am liebsten. Ich singe gern deutsche Lieder, sie helfen mir beim Deutschlernen.
Und du,
Окей, так, що їй подобається вивчати обидві мови, я, so das ist falsch, і німецькі пісні їй більше подобається співати, das ist richtig. Окей, und Mark?
Mark? Welche Fremdsprachen lernst du?
Ich lerne Spanisch. Ich kann schon nicht schlecht Spanisch sprechen. Aber ich möchte noch besser Spanisch sprechen. Dafür muss ich viel üben.
Дійсно потрібно багато займатися, так, richtig, er will gut, що він буде розмовляти, так. Можна сказати також richtig, так, що буде говорити, але для цього треба багато займатися. А next скажемо про себе, так? Я сподіваюся, що ви помітили в тексті фрази ich will, я хочу, я буду, так, ich will, і muss, я мушу, мені потрібно. Зверніть увагу, що в першій, що в третій особі слова will і muss не змінюються. І в вправі вісімнадцять в нас є така табличка Was willst du und was musst du im Deutschunterricht machen? Kreuze an. Що ти хочеш і що ти мусиш робити на уроці німецької мови? Підкресли, так? Тобто ми зараз детально подивимося і ви для себе зможете поставити галочки, а потім в частинці Б нам необхідно буде збудувати повністю речення. Що спочатку давайте перекладемо, що в нас є. Тобто цей стовпчик ich muss, я мушу, ich will, я хочу. Vokabeln lernen, вчити слова. Ich muss, schlafen, ich will. То я ставлю зараз галочки для себе. Твій варіант може відрізнятися від мого. Spielen, ich will, хочу грати, Pizza essen, їсти піцу, ich will. Бачите, у нас виходять такі речення. Наприклад, ich muss Vokabel lernen. Коли ми ставимо muss, наше модальне слово, основне дієслово піде в кінець. Так само з will. Ich will, дієслово в кінці. Ich will schlafen, ich will spielen, ich will Pizza essen, Projekte machen. Ich will, хочу робити проекти. Тексти übersetzen, перекладати тексти. Ich muss, мушу. Bilder beschreiben. Ich will Sätze bilden.
Ich muss Lieder singen. Так, bilden beschreiben, написувати картинки, Sätze bilden, будувати речення, Lieder singen, співати пісні ich will, Fußball spielen, грати в футбол ich will, Dialoge bilden, ich will, Frage beantworten, ich muss, іноді маю відповідати, Computer spielen, spielen, грати в комп'ютерні ігри ich will, Diktate schreiben, ich muss, мушу писати диктант. І давайте подивимося на приклад речення, який в нас є, що ми маємо утворити. Дуже багато у нас галочок з'їхало, але ми зараз повернемось назад і все стане на своє місце. So, B. Bilde Sätze wie im Beispiel. Ich will Lieder singen, aber ich muss Sätze bilden. Я хочу співати пісню, але я мушу будувати речення. Тобто, перше, я хочу щось робити, але я мушу робити те і те. Що ж, повертаємося. Наприклад, обираємо Ich will schlafen, aber ich muss Vokabel lernen. Бачите, як все легко поєднується. У нас утворилися начебто два речення. Одне Ich will Lieder singen, друге Ich muss Sätze bilden. Давайте ще потренуємося. Починаємо з частинки Ich will. Ich will Pizza essen, aber ich muss Fragen beantworten. Я хочу їсти піцу, але я маю відповісти на питання. Ich will Fußball spielen, aber ich muss Diktate schreiben. Я хочу грати у футбол, але я мушу писати диктанти. Ich will Computer spielen. Я хочу грати в комп'ютерні ігри, aber ich muss Texte übersetzen. Я мушу перекладати тексти. Тобто ваші речення будуть залежати від вашого вибору, що ви обирали для себе в даних таблицях. Потренуйте дані речення усно і потім запишіть два-три речення до себе в зошит за цим прикладом. Und wir haben C. І в цій же вправі у нас є частинка С, давайте на неї подивимося. Це як повторення гра, так, можна з однокласниками зіграти. Наприклад, один з однокласників говорить речення Ich will Lieder singen, aber ich muss Sätze bilden. Я хочу співати пісню, але я маю будувати речення. Повторюємо, du willst, бачимо, як змінюється. Ти хочеш, так, от група однокласників, Lieder singen, aber du musst, з закінчення, Sätze bilden. Ти хочеш співати пісні, але ти маєш будувати речення. І потім людина каже про себе. Ich will Computerspielen spielen, aber ich muss Diktate schreiben. Я хочу грати в комп'ютерні ігри, але я мушу писати диктант. Потім ми кажемо вже третю особу R. Er, sie, will singen, singen, форма will, er, sie, він, вона хоче співати пісні, aber er, sie muss Sätze bilden, але він, вона має писати речення, будувати речення. Du willst Computerspiele spielen, aber du musst Diktate schreiben. Ти хочеш грати в комп'ютерні ігри, але ти маєш писати диктант. Ich will. Я хочу. Ich will schlafen, aber ich muss Vokabeln lernen. І так до кінця, бо скільки є однокласників, скільки варіантів можна придумати. Тобто сьогодні ми з вами навчилися складати більш складні речення з сполучником aber, але. So, und noch eins, so wir haben Phonetik. Ще є частинка фонетика. Послухаємо, як правильно вимовляти дані слова. Дивимося на частинку А, hör zu, lies mit und achte auf die dick geblümte Vokabel. Звертаємо увагу на виділені літери. І повторюємо слова за диктором.
Phonetik A, B. Tisch, Stuhl, Klasse, können, Regal, Tafel, Fenster, Pinnwand, Uhr, müssen, Tür, Pult, Karte, Land, wollen.
Okay, gut. Повторіть слова ще раз самостійно. Für heute das ist alles und auf Wiedersehen.